Доброго ранку! Ми раді, що ви тут. Гадаю, мої слова налаштували вас на позитивний настрій та створили атмосферу довіри. Адже дуже важливо розпочати день з хорошим настроєм. Сьогодні ми з вами поговоримо про формування дружніх стосунків в учнівському колективі. Багатьом з нас, прийшовши на нову роботу, було важко адаптуватися в новому колективі. Що вже й говорити про маленьких першокласників, які прийшли вперше до школи, які зустрілися з багатьма вчителями, з однокласниками, яких бачать вперше. А тут ще й мама говорить, ти з ними дуже швидко подружишся. В голові ж першокласника роїться думка, як можна подружитися з вчителькою? Можна під час ранкових зустрічей. Моя практика як вчителя початкових класів показує, що саме під час ранкових зустрічей можна створити умови для формування дружніх відносин як між і між самими школярами, так між вчителем і учнями. Ранкова зустріч – це зустріч на початку дня, коли учні разом з вчителем збираються для того, щоб привітатися, вислухати думки друзів, поставити та обговорити запитання. Ранкова зустріч складається з чотирьох етапів. Перший етап – це привітання.
Так, обнялися, привіталися. Так. І швиденько, швиденько, швиденько. Можете якісь сказати гарні один одному слова. Трошки швидше. Трошки швиденько. Так.
Сидячи в колі на килимку разом з вчителем, учні вітаються доброзичливо та з повагою. Вітання можуть бути різними – і рукостискання, і обійми, і вітання іноземними мовами. У колі створюється атмосфера дружби. Наступний етап – це обмін інформацією. Учні висловлюють власні ідеї, думки, почуття, обмінюються важливою інформацією та досвідом. Обмін інформацією формує у школярів вміння вільно говорити перед іншими дітьми та дорослими.
Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Комплімент». Вероніка, мені дуже подобається, що в тебе завжди хороший настрій.
Сашка, мені подобається, що ти дуже гарний. Кира, мені подобається, що ти Мені подобається, як ти розказуєш. Мені подобається, як ти читаєш. Мені подобається, що ми з тобою дуже дружимо.
Мені подобається, що ти розказуєш вірші. Мені подобається, що ми з тобою друзі.
Третій етап ранкової зустрічі – це групове заняття або спільна розвага, мета якого – об'єднати дітей в спільноту. Основне в цьому груповому занятті має бути відсутність суперництва чи визначення переможця. Цей етап спрямований на задоволення притаманного дітям бажання рухатися і гратися.
Міняються місцями ті, хто сьогодні прийшов в білому. Хто прийшов сьогодні в білому? Щось має біле. Міняємося. Хто щось має біле? Міняємося. Помінялися місцями. Добре, стали. Помінялися місцями ті, хто має довге волосся. Помінялися місцями ті, хто має довше. Довше, ніж у мене. Довше, ніж у мене. Помінялися місцями ті, хто має коротке волосся. Таке, як я, і коротше, ніж я. Давайте, міняємося, міняємося. Помінялися місцями. Добре. Помінялися місцями, хто прийшов сьогодні в школу з поганим настроєм. Змініть місце ті, хто прийшов з поганим настроєм. Змінили. Даша одне. А, пом... а хто в кого настрій? А в кого настрій змінився? Помінялися місцями ті, в кого настрій змінився. Дуже добре. Молодці.
І завершальний етап ранкової зустрічі – це щоденні новини. Щоденні новини – це письмові обяви, які показують, що мають діти робити в цей день або обмірковуються події попередніх днів. Важливо до ранкових зустрічей долучати і батьків учнів, тому що батьки під час ранкових зустрічей зможуть побачити своїх дітей в іншій атмосфері та різноманітних ситуаціях. І на завершення. Бажаю вчителям творчої наснаги під час проведення ранкових зустрічей, а батькам сміливіше долучатися до роботи спільноти класу, щоб стати активними учасниками життя своєї дитини. Дякую за увагу!